Факультет автоматизації та робототехніки на сьогоднішній день здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців, бакалаврів та магістрів за двома спеціальностями: автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, а також електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Ми спеціалізуємося на випуску електромеханіків. Наш факультет дає можливість, завдячуючи нашому високому рівню підготовки, отримати майбутньому фахівцеві високооплачувану та вельми затребувану професію, яка дасть їм можливість в майбутньому впевнено дивитися в завтрашній день. Наші конкурентні переваги – то є наша системна підготовка. Студенти у нас не слухають нічого зайвого, лише те, що відповідає стандарту та нашому баченню спеціальності. Фундаментальна практична підготовка допомагає студентам краще підготуватися до майбутньої роботи. Немаловажливим для нас є наша матеріальна база, то є високотехнологічні лабораторії, яких на нашому факультеті на сьогоднішній день понад 10 лабораторій. Ми знаходимося з вами в лабораторії цифрових технологій автоматизації та електроприводу, яка створена завдячуючи фірмі S-Engineering, інженіринговій компанії, яка є нашим ключовим роботодавцем. Ця лабораторія стала можливою завдячуючи іншим лабораторіям нашого факультету, де й було закладено фундамент тієї нашої знаменитої системи підготовки. Вже після підготовки в бакалавраті студенти мають можливість працювати, повноцінно працювати в інженірингових компаніях, що виконують проекти з автоматизації та електрифікації за принципом під ключ. Також наші фахівці є незайвими на виробничих підприємствах з високим рівнем автоматизації, ну і, звичайно ж, електрифікації на основі сучасного обладнання. Це можуть бути виробничі підприємства, підприємства транспорту, енергопостачальні та енергогенеруючі компанії, тобто широка гама підприємств. Одним із наших ключових роботодавців є інженірингова компанія S-Engineering, про яку я говорив, в якій досить велика кількість фахівців – це наші випускники. І топ-менеджмент цієї компанії складають наші випускники – автоматчики.
Ті стенди, які ви бачите в цій лабораторії, вони демонструють проекти цієї компанії, але ж на цих стендах ще й вказано конкретних виконавців і керівників цих проєктів, де я бачу переважну більшість своїх в минулому студентів. І саме завдячуючи звитягам наших студентів, нашій системі підготовки, керівник компанії Анаєв Батир Сабдулаєвич створив цю лабораторію в знак вдячності нашому університету за те, що ми готуємо таких добрих фахівців. Сюди поставили найсучасніше обладнання. Ну, знову ж таки, компанія не буде вкладати гроші просто так. Вона вкладає гроші в майбутні знання наших студентів, а значить і своїх співробітників. Ось такий у нас зв'язок поколінь фахівців, будемо так це називати. Компанія S-Engineering у нас, звичайно, дуже шанована компанія, але ж вона у нас не єдина інженірингова компанія. Також хочеться сказати дуже великі слова вдячності засновнику компанії «Нібулон», нині, на жаль, покійному Вадатурському Олексію Опанасовичу, який був нашим випускником і який створив серію лабораторій, які саме і заклали той самий правильний фундамент підготовки фахівців високого рівня, які ми маємо на сьогоднішній день. Шановні наші абітурієнти, шановні наші батьки, ми раді запросити вас до нашої шанованої спільноти і здобути дійсно витребувану і високооплачувану професію в минулому, теперішньому і майбутньому.